Як підготуватися до пологів, коли звертатися до медичного закладу та що потрібно знати про партнерські пологи? У Хмельницькому міському перинатальному центрі працює школа відповідального батьківства. У 2024 році її слухачами стали майже 200 майбутніх батьків. Чи обов'язковим є відвідування лекцій та хто є спікерами, говоритимемо в черговому випуску програми «Будьте здорові» і представляємо наших гостей. Це Ілона Горбатюк, клінічна психологиня Хмельницького міського перинатального центру. Вітаємо!
Вітаю!
Та Олеся Кудла, лікар-акушер-гінеколог Хмельницького міського перинатального центру. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Вітаємо вас у нашій студії. Пані Ілоно, якщо ми говоримо за роботу школи відповідального батьківства, то насправді через панування COVID-19, повномасштабне вторгнення в лютому 2022 року ми мали таку певну перерву у роботі школи. Якщо не помиляюсь, роки два вона не працювала в такому звичному форматі. Чи була альтернатива для майбутніх батьків? Якщо так, то в якому форматі відбувалась така комунікація напередодні пологів?
Школа відповідального батьківства дійсно не працювала понад 2 роки. Альтернатива, вона завжди є і вона, напевно, не залежить від ситуації ні в країні, ні в всьому світі, тому що ми ведемо ту категорію населення, яка потребує подвійної опіки, такої підсилення уваги і впевненості. Тому наші лікарі, вони є фахівцями не тільки, які розуміються на фізіології вагітної, а й також на психологічних особливостях. Тому для них період ковіду чи повномасштабного вторгнення був таким додатковим випробуванням, але не можна сказати, що чимось новим. Вони завжди вагітних ведуть не тільки як лікар, але одночасно як психолог. Тому основна маса навантаження була дійсно на лікарях. Вони їх супроводжували, вони їх підтримували, вони запевняли їх в їхній силі, в їхніх можливостях. Тому не можна сказати, що якось наші пацієнти відчували нестачу якоїсь уваги або підтримки, не дивлячись на те, що школа дійсно не мала змоги працювати.
Зрештою, восени 2022 року школа відновила свою роботу. Чи повномасштабне вторгнення вплинуло на тематику оцих лекційних занять, зустрічей з майбутніми батьками?
Передувало знову розпочати роботу в школі відповідального батьківства саме от створення такої атмосфери дружньої, підтримуючої, такого простору, куди б могла звернутися жінка і відчувати себе в безпеці, відчувати себе от в колі однодумців, тому що ніхто не може зрозуміти вагітну краще, як сама вагітна. Тому, як сказати, чи теми вони були якось підібрані під самий формат, да, під певні потреби, напевно, школа відповідального батьківства – це саме такий Просвітницька робота, і ми обирали теми, які були б цікаві всім нашим вагітним, і одночасно намагалися створити той простір. Тому, коли приходять до нас, це не є суха вичитка просто теоретичного якогось матеріалу. У нас йде активне обговорення, у нас взагалі лекції відбуваються в форматі діалогу. Коли жінки приходять, вони інколи задають свій такий ритм. Ми відхиляємося від певної теми, тому що от вони те, що мають, з чим вони приходять, насправді вони от в колі собі подібних, вони відкриваються, вони знаходять підтримку і одночасно вони обмінюються досвідом між собою. А ми інколи так стаємо пасивними спостерігачами, але одночасно ми беремо на замітку дійсно, що саме хвилює кожну жінку, ми за цим спостерігаємо, аналізуємо і потім можемо запропонувати такий більш індивідуальний формат консультації. І тоді дійсно розбираємо саме запит конкретної людини з конкретним дійсно чи хвилюваннями, чи тривожністю, чи страхами, і так більш ґрунтовно.
Пані Олесю, от якщо відверто, в цій студії напередодні ми зустрічалися із вашими колегами з Хмельницького міського перинатального центру, і тоді ми в цій студії говорили про те, що продовжує спостерігатися збільшення кількості пацієнток, які допомагають допомоги саме спеціалістів відділення патології вагітності. Зрозуміло, що це рівень стресу, багато різних чинників цьому сприяють. Оця тривожність під час спілкування, консультації з майбутніми матусями, чи вона досі ще відчувається в розмові, в запитаннях, які ставлять майбутні матусі?
Так, ну, вагітність – це взагалі досить такий емоційний і тривожний стан. Хочеш ти цього чи ні, тому що дуже багато може бути страхів, які закладені <laughs> соціумом, так? Але, на жаль, зараз все-таки спостерігається ця тенденція, тому що щодня ми бачимо якісь негативні новини, ми бачимо якийсь такий фідбек, який не дуже гарно відображається і на нашому повсякденному житті, так, і безпосередньо він може впливати на перебіг вагітності, тому так.
Пані Ілоно сказала про те, що мають бути лікарі і психологами. Наскільки дійсно вдається цю тримати лінію і крім того, щоб надати кваліфіковану підтримку, консультацію, допомогу, от навіть і от такий психоемоційний стан також тримати в такому в стані такому в тонусі пацієнтки.
Ми маємо бути не просто лікарями, не просто медичним супроводом, а фактично друзями, порадниками, людьми, яким ти можеш довірити не тільки свій стан здоров'я, стан здоров'я своєї малечі, але й відкрити душу. Тому що там може ховатися дуже багато різних питань, які мають і потребують нашої уваги і допомоги.
Чому, певно, це важливо? Тому що не завжди майбутня мати готова з цим поділитися з рідними, так?
Так.
Тобто іноді лікар дійсно стає
Так. От тією людиною, яка може відкрити пацієнта і допомогти в певному питанні. Це дуже важливо.
Пані Олесю, якщо ми говоримо за звернення до школи відповідального батьківства, на якому триместрі вагітності ви б радили вже розглядати варіант все ж таки відвідати школу?
Жінки можуть відвідувати на будь-якому триместрі. Це залежить виключно від бажання і також від загруженості жінки, від її часу. Як правило, жінки звертаються вже тоді, в основній своїй масі, коли вони пішли в декретну відпустку. В них є час, в них є бажання, більше часу для себе і середньостатистично десь так. Але ми завжди раді всім і на будь-якому терміні. Чим швидше, можливо, тим і краще.
Пані Ілоно, ви говорили про те, що зважаєте на думки жінок, наших майбутніх матусь, яка тематика і запит є від них. Власне, і таким чином, певно, що і підбираєте, умовно кажучи, спікерів, лекторів. Хто, відповідно, виступає спікерами школи відповідального батьківства? Хто у переліку?
З основних запитань саме вагітних жінок – це перебіг вагітності, хід пологів і післяпологовий період, і комунікація вже надалі з дитинкою. От так ми перебрали дійсно теми. У нас є теми про і пологи, і проведення, потім про хід цих пологів, післяпологове відновлення. Тому у нас читають саме лікарі-акушер-гінекологи, які безпосередньо є практикуючими лікарями пологових відділень. І це дуже є важливо, тому що в інтернеті є маса інформації, яка не завжди відповідає правдивим таким очікуванням жінки, бо вони будують плани, а не завжди це можливо реалізувати в певних умовах даного закладу. А вже те, що подають конкретно наші лікарі, от вони говорять це з того досвіду, як вони ведуть ці пологи, які умови там саме в пологовій залі. І одночасно у нас запрошені є анестезіологи, бо часто жінок саме хвилює питання знеболення пологів. І взагалі, коли там трапляється так умови до кесаревого розтину, чи переходять природні пологи в кесарів розтин, таке інколи також трапляється, і жінки мають бути також обізнаними, що це є оперативне втручання, небажане, так, оперативне втручання досить травматичне, але коли є дійсно необхідність до цього, це немає нічого критичного в цьому, бо інколи так трапляється, що жінки приходять з інших курсів або в інтернеті дивляться і так дуже наполягають. То це погана маніпуляція, погана жінка, вона сама не народила, дитина буде травмована, буде психологічно нестійка, тому що вона не пройшла пологові шляхи. І жінки дійсно звертаються до нас і от дають нам такий відгук, що от нам було неприємно, бо ми були в колі слухачів такої лекції, і я знала, що в мене вже є покази до кесаревого розтину, і я от відчуваю себе якось некомфортно.
Тому ми намагаємося зважати з усіх сторін і на фізіологічні особливості, і на психологічні, і так, можна сказати, фільтрувати інформацію з різних сторін.
Пані Олесю, якщо ми говоримо за знеболення пологів, відколи, ну, можливо, так активно вже практикують в міському перинатальному центрі саме таку маніпуляцію, процедуру?
Так, останні декілька років ми проводимо знеболення, і пологи на фоні знеболення, на фоні епідуральної аналгезії проходять набагато м'якше, краще, спокійніше. Жінки дуже задоволені.
Чи не впливає на плід така процедура?
Ні, не впливає ні на здоров'я матері, ні на стан плоду, тому що сам анестетик, він не в дуже мінімальних концентраціях потрапляє в кров матері і не проходить через плацентарний бар'єр, тому ніяк не впливає на здоров'я малечі. Можна в цьому плані бути абсолютно спокійними.
Пані Ілоно, казали, що, в принципі, теми, вони варіюються, але я знаю, що також практикуєте одну з підтем – це йога. Я знаю, що дуже багато зараз є про це інформація, але все ж таки, наскільки вона теж, ну, допомагає заспокоювати наших жінок і налаштовувати на такий більш спокійний процес перебігу вагітності і вже безпосередньо підготовки до пологів.
Так, ми саме почали цю практику, вона дуже м'яко увійшла в школу відповідального батьківства. Ми задоволені, жінки задоволені. Намагаємося максимально розслабити і зняти повсякденний стрес. Жінка має мати для себе годину часу, я рахую, вона відсторонюється, вона заспокоїться, вона знайомиться зі своїм тілом, вона вчиться ним фактично користуватися, знаходить більш глибший зв'язок із малечею. І мені здається, просто чудова ініціатива на сьогодні.
Тобто, якщо ми говоримо, пані Ілоно, про те, що в нас є лекційна складова, є в нас і йога, зокрема, це десь, певно, і такі певні практики. Тобто, яким чином поєднуєте оцю теоретичну складову, десь і практичну складову, це чергуєте? Чи, знову ж таки, це від запиту залежить наших жінок, майбутніх матерів?
В загальному йога у нас проходить раз на тиждень, а лекції складається графік в залежності від чергування лікарів і під їхні такі можливості, і змінюється кожного місяця. Тому на лекціях це більш теоретичний матеріал, хоча він поєднаний дійсно з практичними вміннями, тому що, от, наприклад, на лекції з грудного вигодовування ми практично використовуємо ляльки, ми прикладаємо до грудей, щоб жінка хоча б мала уявлення, як потрібно тримати ту дитину. Часто це так зворушливо, цікаво виглядає, коли жінка бере і не розуміє, як її брати, не розуміє, чи ручки там будуть триматися і чи взагалі як взаємодіяти з тою дитиною. Ми це все обговорюємо. Також візьмемо Лекції інші в нас були, ми намагалися робити практики дихання і релаксації. Так як ми провадили йогу, вона буде покривати ось ці потреби, тому що в пологах, на мій погляд, і, напевно, кожного лікаря, все, що має робити жінка, це якісно гарно дихати, тому що це покриє багато аспектів. Це саме збагачення киснем всіх тканин жінки, одночасно це заспокоює, тому що дихання нас всіх заспокоює. І от буде гарно, да, і знеболення саме відбуватися, таке природне знеболення. А йога – це той вид, який дійсно допомагає в цьому. Жінка вчиться релаксувати, бо коли в пологах жінку попросити заспокоїтися і розслабитися, коли тіло не вміє цього робити, цього досягнути просто неможливо. Коли під час йоги це систематичне заняття, тіло вчиться це робити, і жінка автоматично от може забезпечити собі то відчуття розслаблення і заспокоєння. Тому це гарний, дійсно такий вид допомоги жінкам, які будуть народжувати.
Пані Ілоно, чи майбутня матуся лише може бути слухачкою школи відповідального батьківства? Чи також щиро вітаєте, до прикладу, сестру-подругу, яка планує, до прикладу, бути на партнерських пологах, майбутнього татуся? Яким чином побудований такий формат щодо слухачів і відвідувачів школи?
Ми тільки раді, коли приходять парами, приходять з мамами, приходять з сестрами, з партнерами, тому що це той період підготовки, який включає не тільки до народження малюка, бо народження малюка – це важлива подія насправді, але це один день. От народили, а потім процес виховання, адаптація сім'ї до нових вимог, післяпологовий період, коли змінюються взагалі всі умови життя пари. От тут дуже важливо дійсно подати інформацію, як відбувається от саме той четвертий триместр вагітності, бо часто очікування молодих, особливо пар, не завжди збігаються з реальністю, і отут починаються дійсно труднощі, коли говорять, я думала відбути пологи, а там далі все буде добре, а виявляється, пологи це тільки було найменшим таким випробуванням. Тому ми тільки заохочуємо, щоб це саме були, бажано, щоб це були партнери, тому що це об'єднує сім'ю, і ми хочемо включати якомога активніше батька саме в процес як і фізіології, і психології самого стану вагітності, щоб чоловіки розуміли, що відбувається, бо той психологічний стан є досить хитким в період вагітності, і часто чоловіки не розуміють, що відбувається, вони не знають, як допомогти. А от на заняттях ми це все проговорюємо. Так, тема є партнерських пологів. Часто партнери складають уявлення взагалі про пологи з фільмів. Отакі дитячі травматичні уявлення, коли от там, да, відходять води, жінку не встигають довести до місця призначення, і отакі в них дійсно в основної частини. Я завжди запитую, в них такі уявлення. Коли ми розкидаємо це по пунктах, по періодах, що ми очікуємо від того партнера, яка його роль, яка його задача, їм стає зрозуміліше. І після закінчення лекції всі хочуть бути на тих партнерських пологах, вони розуміють просто, для чого вони йдуть, що їм потрібно. І інколи трапляється, з мамами приходять. Тобто, з ким би вони не були, це має бути комфортно для них людина, яка може дійсно надати їм підтримку, любов і оточити турботу, яку дійсно кожна вагітна потребує найбільше.
Ну, я так розумію, що відвідування школи відповідального батьківства – це такий процес добровільний, але якщо ми все ж таки говоримо, пані Олесю, які мають переваги от ті жінки, да, якщо вони приходять з партнерами чи з рідними, от на ці школи відповідального батьківства, відвідуючи от такі лекції, такі практичні заняття?
Перевага виключно в тому, що вони отримують по максимуму інформації, залучення партнера. І, ви знаєте, навіть коли вони проходять по самій території, по пологовому закладу, вони знайомляться з палатами, з відділеннями. Повірте, це їх розслабляє, вони ознайомлюються, вони спокійні, вони задоволені, вони володіють інформацією. Це також дуже важливо в плані побуту, в плані якості, в плані послуг, які ми надаємо. І тоді все стає на свої місця. Пара визначається, і вони спокійно тоді йдуть на пологи, вже знаючи, що їх там чекає.
От, до речі, якраз ви сказали, це мається на увазі, що екскурсія, так, навіть в рамках.
Так, відбуваються екскурсії, ми показуємо пологові зали, післяпологові палати. Вони знайомляться з нашим закладом, тому що, як правило, вони тільки на периферії, на території жіночої консультації, а далі то трошки закритий світ.
Пані Ілоно, скільки слухачок, скільки відвідувачів школи відповідального батьківства відвідали лекції, практичні заняття, якщо ми говоримо про старт 2025 року?
Це близько 80 жінок, не враховуючи партнерів, бо не завжди є змога привести саме чоловіка, мами інколи на роботах також не вдається, тому ми рахуємо саме жінок. Це близько 80.
От якраз на початку програми я озвучувала, що у 2024-му це майже 200 майбутніх батьків. Тобто, в принципі, батьки відповідальні, школа відповідального батьківства, хто хоче більше дізнатися інформації, підготуватися, налаштуватися на цей процес. Якщо ми говоримо за школу відповідального батьківства саме на базі Хмельницького міського перинатального центру, чи може стати слухачкою цієї школи жінка, яка не перебуває на обліку в міському перинатальному центрі?
Часто до нас звертаються дійсно жінки, які стоять на обліку в приватних кабінетах або в іншому закладі. Ми радо зустрічаємо, ми Заохочуємо їх, тому що ми вважаємо це дійсно досить потрібним, тому що лекції, вони кожної вагітної жінки є багато от запитань, на які вона шукає відповіді, а це от новий для неї стан, і ті запитання з кожним днем зростають і зростають. В свою чергу це підвищує рівень стресу і тривожності. Коли вони приходять, вони отримують відповіді, і це от знижує, вони відчувають себе впевненіше, обізнаніше. Ми розуміємо це, і якщо з певних причин немає змоги відвідувати такі заняття в тих закладах, де вони перебувають, то ми тільки з радістю, що вони звертаються до нас і раді вітати кожного.
Дякую. І, пані Олесю, якщо можна, на завершення програми, що би порадили тим жінкам, які зараз чекають на появу дитини, які от такі дзвіночки, на які дзвіночки звертати увагу, якщо щось турбує, з ким комунікувати, не боятися, на що передусім звертати увагу, коли ти очікуєш на дитину? Тому що це дуже важливий складник і елемент, аби от не піддаватись тому стресу, це дуже складно, але якось опановувати, налаштовувати себе, ну, потрібно робити це обов'язково.
Ну, перші дзвіночки – це все-таки порушення сну. Так, ми можемо їх відчути, на жаль, сон не завжди у нас якісний у зв'язку з повітряними тривогами. Порушення сну, постійне емоційне напруження, так, є вагітні, які його відчувають, знервованість, так, то тоді в такому випадку бажано про це сказати навіть позапланово лікарю, який веде вагітність, який готує жінку до пологів. Також у нас є людина, яка безпосередньо цим займається в цій комунікації з лікарем, акушером, гінекологом та з психологом. Ми можемо надати допомогу. Ну і, звичайно, не соромитися, говорити також з партнерами. Це рідні, близькі люди, і всі отак вкупці ми зможемо максимально допомогти, підтримати, і все в нас буде добре, тому що ми всі націлені виключно на тезу «здорова мама, здоровий малюк».
Дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Дякуємо, що знайшли час і завітали пані Олесю, пані Ілону до нашої студії.
Щиро дякую.
Дякую.
Шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові». Бережіть себе.